Блискавка та грім. У злагоді жили колись блискавка з громом. Любила блискавка, коли хмари заступали небо, аж чорно ставало навколо, красу свою показати. А грім, дивлячись на неї, щиро радів. Приятелював він із блискавкою. Та якось гаряча блискавка низько над землею шугнула і зачепила дерево. Зайнялося воно. Блискавка зраділа новій забавці, та й ну інші дерева палити. Грім розгнівався на блискавку, став корити її за жорстокість. Та блискавка не послухалась грому. Людей кривдити стала, будинки підпалювати. І тепер у грозу тільки сяйне блискавка, грім уже сердиться і лає її. Блискавка ще більше лютує, а грім підвищує голос. І так доти, доки не наопоумить лиходійку, поки не перестане сваволити блискавка. Тоді і грім стихає. Тут дивись, і дощ ущух. А нова гроза почнеться, все повторюється. Коротка пам'ять у лихої блискавки.